Усім привіт! Хочу поділитися з вами своїми враженнями від своєї недавньої покупки ось такого осушувача. Після ремонту в трьохкімнатній квартирі, який закінчився перед Новим роком, з'явилася буквально через недільку-друга з'явилася пліснява на стінах. Всі стіни, всі угли стали мокрими. Передивившися кучу відео в інтернеті, придбав собі ось такий осушувач. Ось чек. Aircond A16 Smart. Що вам хочу сказати про нього? Дуже хороший. Збирає кожен день. Ось це він зібрав за день. 2 літра води він збирає гарантовано. Це на авторежимі. Ось вставляється сюди дуже легко. Тут вугільний фільтр. І що мені ще дуже сподобалося, пропали запах фарби і всякі різні посторонні запахи в квартирі. Дуже раджу. А, і ще що дуже подобається, що можна налаштувати в додаток на телефон і з роботи слідкувати, що робиться в квартирі, яка температура і яка вологість. Дуже рекомендую магазин і даний осушувач.